Нашому славетному кобзареві Тарасу Шевченку належать мудрі слова, що звучать як духовний заповіт. Учитесь, читайте і чужому навчайтесь, й свого не цурайтесь. Є багато див на землі, створених природою і зроблених руками людини, і серед них найбільше диво – книга. У ній весь світ неосяжний. Усе, що створено людським розумом, усе, до чого прагне наша душа, має своє відображення у книзі. Вклонімось книзі, мудрості вклонімось. Ні хлібом єдиним живеш, людино, бо ж хочеться дружніх порад і тепла. Візьми свою книгу, одну, єдину, і зрозумій, ти в ній друга знайшла. Про тебе, про мене, як бути, як жити, життя цінувати чуже і своє. Порад просто неба не жди в цьому світі, візьми свою книгу, там відповідь є. Ріднити учнів з книгою, відкривати красу і силу слова, що може бути достойнішим? Бібліотекар вирішує долю книжки, допомагає їй знайти дорогу до серця читача. Саме від праці, небайдужості бібліотекаря залежить, чи загориться любов до книжки і читання у читача яскравим полум'ям. Україна є краєм давніх бібліотечних традицій, освіченість, книжність, давні чесноти українського народу. Бібліотека – древня і вічноюна оселя людського розуму. Ряди книжкових полиць містять в собі допитливий науковий пошук, насолоду прекрасним, здобуття знань і так до нескінченності. Бібліотеки були й залишаються скарбницями знань, ознакою цивілізованості суспільства та його розуміння культури як багатства нації. Володимир Сосюра в статті «Другий порадник читача» писав: «Хіба працю бібліотекаря не можна назвати благородною? Цей труд потрібний людям як повітря, як хліб, як саме життя. Вміло підібрана книга, вчасно подана порада веде людей на хороші справи, вчинки, будить у них любов до прекрасного. Вклонімось низько до твоїх порогів, моя відрадо, тут життя моє, до тебе, рідна, ведуть усі мої дороги, я серце залишаю тут своє.